Лютою та страшною розбійницею увірвалась на нашу рідну українську землю війна. Скільки горя на нашу землю принесли істоти, котрі не варті навіть промінчика сонця на світанку цього прекрасного світу. В 2022 році багато хто пішов на фронт з перших днів. З них був Олександр Мацієвський, житель Ніжина. Солдат ЗСУ був розстріляний російськими військовими за вигук «Слава Україні!». Посмертно вшанований званням Герой України у 2023 році. 25 листопада 2023 року в місті Ніжині по вулиці Гоголя відкрили меморіал на честь загиблих захисників України. Центральною фігурою став бронзовий пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Далі по вулиці перед собором Всіх Святих і біля площі знаходяться алеї героїв. Недостатньо жодних слів подяки та немає таких слів, якими можна було б позначити цінність всіх, кожного та кожної, хто віддав все своє найцінніше – свою сім'ю, своє минуле, своє майбутнє, своє життя. Все віддали за Україну, захищаючи її дітей і їхнє майбутнє. Не існує таких слів, щоб описати весь біль і всю ненависть до вбивць, які несуть горе століттями. Вся суть, щоб наші воїни, герої і найкращі з нас жили вічно в нашій пам'яті. Тому ми віддаємо їм шану, шану їхній мудрості, відвазі, самовідданості та самопожертві. Кожен день нашого мирного життя має свою ціну. Отже, ми маємо продовжувати шлях до нашої спільної мети заради всіх загиблих і всього, за що вони боролися.
По ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко.
На алеї героїв стоять багато квітів біля стендів, і це знак, що їх пам'ятають і ніколи не забудуть.
Сьома школа встановила пам'ятну дошку своєму випускнику та герою, який загинув у 2014 році.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим.
Пам'ятні меморіальні дошки встановлені на корпусі Ніжинського обласного та міського ліцеїв у пам'ять про загиблих ліцеїстів, випускників, які з перших днів боронили нашу землю. На жаль, вони вже ніколи не повернуться додому. Вони залишаться в пам'яті їх рідних, друзів, вчителів і всіх тих, хто їх знав.
Битва за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получ, за Чернігів неминуче, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, за Суми і за храми, ЗСУ прийде за вами. І за
Два герої, два товариша, міцна дружба, спільні інтереси та спільні людські цінності справжніх синів неньки України. Мир, спокій, свобода, незалежність та захист своєї землі до останнього подиху.
За Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі
Перемагаємо, поки пам'ятаємо.
чистому мутний дим.